Привіт, я вчитель Андрій, і це додаток до п'ятнадцятого відео про те, що робити з дитиною, яка у школі не може або не хоче вчити англійську мову. Е, ну, по-перше, я хочу сказати, що робити приблизно треба те ж саме, що і з будь-яким іншим предметом. З хімією, з фізикою, з українською мовою, математикою і так далі. Якщо воно дитині потрібно, якщо є якісь проблеми, якщо його виганяють із школи через оцінку чи щось таке, то ну, треба наймати репетитора. Якщо дитина не хоче вчитись, не хоче вчити англійську, а ви хочете, щоб дитина знала її, то подумайте, навіщо це? Це треба вам чи треба дитині, і якщо треба, то для чого? Якщо ви хочете, щоб ваша дитина під кінець школи мала гарний рівень англійської, то вам треба починати десь останні два роки школи займатися з репетитором, тобто знайти репетитора, знайти вчителя, який буде вчити вашу дитину англійській мові останні два роки школи. Тому що ка пе де останніх двох років, тобто коли дитині, дитині вже, якби не такій вона вже й дитина, учню, скажімо так, п'ятнадцять-сімнадцять років, то така людина, скажімо так, молода, вже розуміє, що їй треба, що їй не треба. Вона може більш логічно мислити, краще розуміє правила і пояснення. І тому ефект від таких занять буде значно більший, ніж ви будете дитину примушувати там п'ять чи шість років ходити, там щось їй за це обіцяти, або що ви її там накажете, або що ви їй там якийсь подарунок зробите, чи щось таке. Якщо дитина не хоче вчитися, то вона буде всякими способами саботувати це навчання. Ну, у мене був учень, який то забув, то проспав, то ключ загубив, то він десь на вулиці був, то він ще щось. Тобто він, я пам'ятаю, два місяці десь зі мною займався, із восьми занять у нас було десь три чи два, я не пам'ятаю, тому що він постійно саботував ці заняття. Він то не прийшов, а якщо був на уроці, то він був млявий, нічого не хотів, мені потрібно було йому постійно щось казати, повтори, скажи. Він всіляко намагався тягнути час. Тобто Е, зрозумійте, навіщо вам англійська? Е, якщо ви хочете просто мати гарну оцінку у атестаті, чи щоб дитини була гарна оцінка, я не знаю, у восьмому класі. Е, подумайте, навіщо вам ця оцінка і чи хочете ви платити стражданням дитини, скажімо так, і своїми грошима, його часом і так далі і тому подібне. Е, якщо дитина хоче вчитися, то це дуже добре. Тоді ведіть його до репетитора, ведіть до вчителя, нехай вчить. Це дуже добре, якщо дитині самій хочеться займатися англійською мовою. Якщо не хочеться, зачекайте. В кінці школи, коли дитина буде розуміти, що їй треба, що їй не треба, чи треба їй взагалі ця, ця англійська, може вона буде кафельщиком якимось, чи маляром прекрасним, чи столяром, який буде прекрасно працювати, не знати англійської, не треба йому та англійська буде. А можливо, йому треба буде, і він уже свідомо буде її займатися, не, не списуючи, не роблячи вид, не саботуючи, і вам не треба буде йому нічого обіцяти за це, що він там отримає якісь нагороди. Тому е, маєте ставитись з розумінням до своїх дітей. Е, головне – це знання, а не оцінка. І останні два роки школи – це з сучасними методиками викладання англійської, ну, може, три, не знаю. Це дуже достатньо, це отак достатньо, щоб ваш, ваша дитина вивчила англійську мову. Вчіть англійську правильно, на все добре, до побачення.